Вітаю вас! Сьогодні на нас чекає космічна подорож з різними іграми та завданнями. А ось і наша ракета. Готуємось до запуску. Давайте порахуємо в зворотньому порядку команду до старту. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Пуск! А ось і планети нашої сонячної системи. Зараз ми будемо їх рахувати та називати. Давайте ж порахуємо, скільки всього планет в нашій сонячній системі. Всього вісім планет. Перша планета – це Меркурій. Друга планета – Венера. Третя планета – Земля. Четверта планета – Марс. П'ята планета – Юпітер. Шоста планета – Сатурн. Сьома планета – Уран. І восьма планета – Нептун. А зараз пропоную пограти в гру більше, менше та дорівнює. Давайте ж порахуємо, скільки у нас планет зображено зліва, а скільки зірок зображено справа. Чого більше, планет чи зірок? Вірно, зірок. Ставимо знак більше. Порахуйте, чого більше, літаючих тарілок чи ракет. Поставте відповідний знак.
Молодці, ви впоралися з усіма завданнями, а нам час повертатися. До побачення, до нових зустрічей!